Хазяїн приїхав.
О, прямо сам хазяїн із цими тітушками.
Да, хазяїн приїхав, я тільки що, ну, балакали з ним, блядь.
Так, поліція їде вже.
Хазяїн. Каже, пройти на завод. Якби ж, блядь, не потаскалися, Павло преться, блядь, бігом йти. Подожди, я все, блядь, з камерою, йди, блядь, знімай, що там.
А позаду воно теж машини.
Ні, следующий.
Куча машин.
Я вже все.
Мінти їдуть туди, куди й ми, блядь. Не збивай.
Поліція з народом же ж.
Ну, я позвонив. Пастушенко приїжджав час назад. Був.
А, це їхня вся кодло.
Диви, воно.
Щас побачимо.
А что ты снимаешь?
А що, нельзя снимать? Или что?
Я запрещаю тебе меня снимать.
А что нельзя? А где полиция?
Стаття 376 Цивільного кодексу України. Преса дуже добре, з якою можна на світло. На світло я не бачу. Європа.
О, інфо.
Європа, ЮА, інфо.
Да. Питання є?
Та ні, нам просто сказали, що це.
Нема? Добре. Ну, ми тут все тихо мирно.
Самі на себе та їх. Самі обороняють.
Ну, я зрозумів. Чуєте, а ну, ви маєте якесь відношення до самооборони Майдану, чи ні? Чи як?
А ви маєте?
Ні, так я ж не...
Ні.
Ні, не маю.
Ні.
Ну, ні, я. Ми, в принципі, як? Ми, в принципі, налаштовані вельми оптимістично. Ну, тобто як?
Це типа як?
Тобто, всі, ну, я не знаю, може хтось хоче повернутися додому сьогодні спати, там, до дружин, до дітей. Хтось може спати не буде.
Та ні, спати сьогодні ніхто не буде, це точно.
А чому саме сьогодні от приїхав?
Ні. Це буде кожен день тепер.
Ні, ну я зрозумів, але що,
А ви кого представляєте?
Я нікого не представляю.
Ну, може, хто вже викликав?
Ні, ну чому? Ну ніхто.
А ви откуда? Від Донбасу чи від кого?
Ні, ні, який Донбас?
Ну, откуда ви так швидко приїхали? Пацани, захват заводу ніхто не хотів робити. Я не знаю, що вам сказали. А?
Прибери, пожалуйста, камеру.
Я вже ж показав, хто ваший, хтось з ваших. Хто тут старший з ваших? Я вам показав свої документи, що я преса. Хлопці, не стартуйте, а тут поліція.
Не, я понял, не надо мене знімати.
Ну, ні, просто не стартуйте, а на темноті не видно.
Можна я одне слово скажу? Мені не треба це фігурація, тому що я...
Ні, камера, розумієш, ви від кого приїхали?
А?
Ви від кого приїхали?
Та то не важно, хто воно приїхав.
Ну, бачиш, ти не хочеш нічого говорити і кажеш, фігурація тобі не треба. Якщо ми говоримо, то ми говоримо. Якщо ні, то я роблю свою роботу. Пацани, давайте не будемо. Ми вже, кажеться, поговорили. А, я вас пізнав. Да, це ж ви були.
Да, я позвонив, сказав.
Так хто це так представляється? Ну не було ж так, ну що ви обманюєте?
Є відео, коли ми представлялись, що ми сказали?
Не обманюйте.
Щоб ніхто нічого не вирізав і ніхто нічого не вивозив з території.
Вас ніхто не обманює.
Все. Ми нікого не обіжали. Так, ми не заходили.
А що, чужі якісь люди на території є, що ви кажете, що
Ну, в крайній мірі, вже скільки вивезли обладнання сюди, так?
це чиєсь обладнання?
Це обладнання, ну, я не скажу, це громади обладнання.
Ну як? Ну, ну.
Ну так що ви хочете мені сказати?
Ні, ну мені просто як, мені цікаво, якщо я...
І ви розумієте, що в нашому маленькому місті завод колись працював, дуже багато давав робочих місць.
Да.
Так? Зараз даний час люди питаються його зберегти, не вирізати на чермет, а зберегти, щоб не сталося те, що сталося з тим,
Можна мене не знімати, будь ласка, мені дуже очі пече.
щоб судьба заводу не Сталося так, як от судьба тих заводів, які зараз стоять. Труба і голі стіни.
100%.
До желіза вирізано. І от саме за це тільки. Ми ж не нарушили закону, що перейшли там через якийсь кордон. Тільки за це.
Вас зазря визвали, ніхто не хотів тут штурмувати, захоплювати. Просто вам неправильно дали інформацію, і все.
Охорона, це ж ваша стоїть, так?
Чекайте.
Хто вам сказав, що ми десь зайшли, десь тут
Да.
Не, во-первых, не надо світити.
лазили? Через...
Чуєш, ну прибери, є 376 стаття.
Ну я не свічу. А хто? То я ж показав посвідчення, що я журналіст.
Будь ласка, будь ласка, ми є цивільні особи.
Конечно. Я не Ви є хто?
Ми є
Я є журналіст, я вам, дивіться, показую.
дуже чудово.
Я є преса.
Так.
Є працівник поліції, він вам пояснив зараз перешкоджання преси.
Так. Ні, не перешкоджання преси.
Ну а чому ви, яка п'ята?
Є стаття 5 закону України про поліцію. Там написано, що діяльність працівників поліції є.
І що? І що? Так. Ви яке відношення маєте до поліції?
Наших не переліз. І
Ніяко.
Ну то чого ви тоді кажете про поліцію?
сюди ніхто не переліз, не сказав нічого.
Та ні, ви напружуєте ситуацію.
Ні, я не напружую. Якщо я можу в публічному місці, я маю повне право фіксувати.
Чудово.
Будь-що.
Да, особливо діяльність працівників міліції.
Ну все.
Вона...
Якщо вам щось не нравиться, ну ні.
Ні, будь ласка, мені просто ваше світло, от воно мені трошки заважає.
Не вопрос, я не буду
Будь ласка.
Каже, знімати,
світити вам. Не вопрос.
Я вам дуже вдячний.
кажу, ти убери фотоапарат, не треба знімати. Ми ж без нічого.
Та ні, нехай все знімається. Ну, дивіться, знову.
Ми ж фіксуємо, конфлікту нема.
Ні, конфлікту немає.
Все нормально.
Так я просто не уявляю, ну, приїхала поліція, розібралася. Є порушення громадського порядку?
Немає.
Нема порушень, яке ж порушення?
Немає. Все нормально.
Що ми щось нарушили? Ні.
А хто вас Все нормально. Тобто, ну, якщо ну, є якісь перешкоджання там господарській діяльності, то інше вже, ну, з вашого боку там порушення закону і так далі.
Ми ніхто ж нічого не нарушаємо, правильно?
Ви ж Ні, ну поки що.
Ми тільки за те, щоб зберегти завод.
Ми тільки стоїмо.
Так ясно, ну яким чином?
Те, що тільки що нам сказали, що ви вирощування,
А я вам поясню, як би я зберіг цей завод. Наскільки...
а ніяк, тому що ви звідки самі?
А чому? Так ні, чекайте, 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 чекайте.
А я місцевий тут, виріс тут, чекаю.
Чекайте, я вам ще раз кажу. Чекайте. Я вам ще раз кажу. Є хата.
Ну,
Ну, хтось побудував, от мене сусід побудував велику хату, там на 600 квадратів, а він її не зміг опалювати.
не будує, а що контроль.
І він каже, купи мене хату, бо я не можу, стіни валяться, все, гроші мені хоч якісь треба, я собі куплю хату на 200 квадратів. Кажу, добре, давай. Але я коли купляю цю хату і кажу, чуєш, мені теж 600 не треба, я собі візьму 400 залишу, кирпичі розберу на 200 і побудую поруч 200 велику
Я не знаю, які там у них вийшли тюрки, що там.
Ну, мабуть, не вийшло.
Ну, я розумію, що ви.
Да. Ну, мабуть, не вийшло, ну.
Нам це ніхто не розкаже.
Ну, не домовились, ну, вибачте, якщо, ну, я купляю вашу машину за 1000 гривень. Ну, от я купляю її за 1000 гривень.
Я вибачаюсь, я тобі поясню проще.
А ви мені кажете,
Він тобі каже, він купив завод на шару, він робить, що хоче. Що тобі не понятно?
Та я понимаю, Миша, я понимаю, я понимаю.
Що ти говориш, він тобі все ж об'ясняє. Він купив, він має робити, що хоче, і все. Він же ж тобі об'ясняє. Ну так і так, і так. А він купив все.
ну так питання, так беріть, а чому ви не купляли там?
Ми не втручаємося, ми не втручаємося. Та ми ти ж не знаєш,
Чому?
Дніпрова Олександра Івановича
як тебе звати.
Ну, мене звати Олексій, кажи,
15.
Олексій, мене Михайло.
да.
Ти знаєш, як купували цей завод?
Ну, чесно, чесно.
Воно тобі взагалі не цікаво. Ну, правильно, ну я знаю.
Так а чому ви тоді цього не ставали?
Ну це ж тоді були одні царі, зараз стали другі царі, вже попросиналися, понімаєш?
Він дзвонив, дзвонив,
А ті царі, які купили на шару, тепер наняли вас, а тепер ви їх будете захищати цих царів, та й все.
Чекайте. У нас, дивіться,
Реєстрація не треба Діброва.
Ну а як? Що тут непонятно?
Дібров як його?
Що тут не зрозуміло?
А, Олександра Георгійовича.
ще раз кажу, давайте ми щось вирішимо.
Ми ніхто не конфліктуємо, все, ми нічого не вирішимо, ми стоїмо до утра і все, і ви стійте до утра, як хочете.
Ну,
Все, це буде кожен день так. У нас чергування вже пішло.
Я просто кажу ще раз, ви
Ми нічого не порушили.
займаєтесь ескалацією конфлікту.
Хорошо, добре.
Бо якби я, наприклад, був власником цього всього, я б навіть навмисно щось їхав, і я подивився на ваші
Так. Ну.
Вони об'єднані по 120.
дії.
Ну так дійте, ми нічого не зробили, а що ми зробили?
Що, на ваші дії, от є
Та нічого ми не зробили, а що ми зробимо?
КамАЗ, там ну, так і все, так а що ви зробите?
Нічого ми не зробимо, а що ми зробимо? Нічого.
Представники влади, вони знають, що таке перешкоджання хазяйської діяльності, правильно, да? Там в Уголовному кодексі вроде стаття є.
Ну, ні, там такої немає статті. Там є просто хуліганство і все, 296.
І перешкоджання хазяйської діяльності теж є.
Ну, да, ну.
Тоже там какая-то, я не помню.
Зараз нема ні хуліганства, ні перешкоджання, правильно?
Ну, там. Ну, все, я тоді не знаю, чому вас відволікають від охорони громадського порядку взагалі в цьому місті.
Що? На даному етапі не да.
Перевірте.
Нас викликали, ми зобов'язані приїхати відреагувати.
Ні, це дуже ми поважаємо вашу роботу, правильно, про те й мова.
Ви приїхали, опитали, казали.
Пушка є, документів не треба. Неізвісно яка.
Флобером. Я можу купити флобера, блядь, носити, сука, я скажу, що?
Що там дійсно Фолберта, на нього документи, дозвіл на зброю не потрібен,
І нахуй мені.
Конечно.
але должен бути документ, де він його придбав. Може, він його вкрав, казав.
Що я можу? Я можу флобера купити, сказати, блядь, всю.
На цьому, на Троєщині.
Я хочу так. Без дозволу можу носити. А якщо то я зараз бойові захерячу, блядь, калібр, блядь. Привіт. Можу бойові, можу холодні.
Да.
Вибачте, по мільйону скинуться, бляха, восстановить його. Согласен, тут базара немає. А тут опять, бляха-муха, я говорю, оце в АТО там, блядь, брат на брата, а тут така сама штука, бляха-муха, в Карлицькому районі, брат на брата сейчас будемо стоять, блядь, я вам говорю. За який хуй, бляха-муха?
Там непонятно за що, тут непонятно.
Ні, та тут понятно за що, тут за гроші. Що ж тут непонятно?